Чи спостерігали ви проблему, що після внесення страхового гербіцида на кукурузі скручуються листочки? Таке зазвичай може відбуватися, коли ви вносите гормональний гербіцид в неправильну фазу, а саме після п'ятого листка кукурузи. Саме такі симптоми ми можемо спостерігати на кукурузі, коли скручуються в листки. В народі ще називають шпаги. Також наслідком внесення гормональних продуктів в неправильну фазу є абортація повітряних коренів, які в результаті рослинка може ламатися. Ну і втрати врожайності можуть досягти до, до ста відсотків. На цьому полі можна спостерігати, що допущені були перерощі бур'яни. Ми можемо спостерігати, в яку фазу лободи тут вносився гербіцид. Це у нас лобода, амброзія, яка на момент внесення однозначно була в перерощому стані. Зробили міжрядний обробіток, висушили поверхневий шар ґрунту. Кукурудзі тут буде дуже важко. Старайтеся вносити гормональні гербіциди в правильну фазу кукурудзи, а саме до п'ятого листка. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.